Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 24 серпня. Це 1278 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів, яка почалась, нагадаю, не стільки саме 24 лютого 2022 року, скільки майже в той самий день, але в 2014-му. Коли почалась гібридна війна Росії проти України. Хоча війна Росії проти України не закінчувалась ніколи. Так, сьогодні 34-й день незалежності, і це не буде огляд мапи бойових дій. Це буде більше моя особиста думка, знову ж таки, в більшості своєму філософська, щодо того, як це сталося, чому це сталося і як зробити так, щоб ніколи знов, щоб не повторилось те, що повторювалось десятки разів протягом всієї нашої історії існування нашої країни, і щоб цей сусід, який знаходиться за поребриком, він відчував страх, так, люту ненависть до нас, але страх сюди сунутись хоча б раз. Поговоримо з того, починаючи, що насправді наша сучасна незалежність та наша свобода нам далися досить легко, лайтово, я сказав би навіть так. Це була лайтова незалежність у порівнянні з іншими країнами, які виходили зі складу тюрми народів. Це була Угорщина, це була Чехословаччина свого часу, але наприкінці 80-х та початку 90-х багато інших країн зі складу колишнього Радянського Союзу, вони виходили через кров та страждання. Вони отримували свободу та незалежність через кров та страждання. Це була і Сакартвело, відома нам усім як Грузія, це трагедія 9 квітня. Це була і Латвія, це співаючі барикади. Це була Литва, це січневі події 1991 року, це був Азербайджан, це був Чорний Січень і багато інших країн зі складу Радянського Союзу так чи інакше проходили через кривавий етап своєї незалежності. Україна отримала незалежність лайтово. Але завдяки чому? Завдяки тому, що ми були на той час ядерною державою. Завдяки тому, що в нас була сильна армія, завдяки тому, що в нас був один з найбільших мілітарних потенціалів навіть не в складі Радянського Союзу, а сам по собі. Не просто в Європі, а в світі.
Нас тоді боялися усі. І тому нас намагалися в 90-ті роки максимально роззброїти. Я неодноразово чув про те, що якби у України була ядерна зброя, то, в принципі, на нас би ніхто не напав, і Росія трималася б від нас якомога далі. Цілком можливо, що так воно і було. Цілком можливо, що саме так. Але говорячи про ядерну зброю, ми забуваємо про те, що ми втратили величезний потенціал конвенційної зброї, яка б дозволяла нам захищатися, і навіть не те, щоб захищатися, нас просто боялися б, тому що в нас вона просто була б. Коли ми говоримо про те, що ми залишились без ядерної зброї, давайте згадаємо про стратегічну авіацію, яка була у України на початку 90-х років, і ми її мали вже коли були незалежними. Це ті самі Ту-95МС, ті самі Ту-160, ті самі Ту-22М3, Ту-16К та інші зразки авіації стратегічного призначення. Так, можливо, не всі вони нам були потрібні в тій кількості, в якої були. Так, були свої моменти щодо економічного їх утримання. Але відмовляючись навіть від ядерної зброї, якби ми мали 30% від цієї стратегічної компоненти, а на той момент разом з нею ми отримували ще й 1500 крилатих ракет, ті ж самі Х-555, Х-55 та Х-22, 1500 крилатих ракет авіаційного базування. Це чи не аргумент для того, щоб захистити свою незалежність, свободи від будь-якого іншого загарбника? Тільки один Ту-160, Ту-95МС чи Ту-22М3 у повітрі, він би вже представляв собою той аргумент, який становив би загрозу для будь-якого окупанта, бо вони розуміли, ракета на 2000 кілометрів, ну навіть ракета на 500 кілометрів не зрозуміло, куди прилетить, але майже тонна вибухової речовини, куди воно там прилетить. Отже, це був би аргумент. Але ми залишились без нього. Хоча ми могли б відмовитись, окей, від ядерної зброї, але залишити за собою стратегічну авіацію в тій чи іншій кількості, а також 1500 крилатих ракет, які били б вже одразу по тиловій зоні Російської Федерації, як тільки була б така загроза. Та й будь-якої іншої країни, яка б становила для нас цю загрозу.
Говорячи про ядерну зброю, ми забуваємо ще про те, що Україна була не просто ядерною країною, а країною з найбільшою компонентою в топ-10 бронетехніки. В нас була одна з найбільших дійсно компонент бронетехніки. Основні бойові танки ОБТ, а також бойові броньовані машини ББМ. Танків було більш ніж 9 тисяч одиниць, а різних модифікацій ББМ більш ніж 11 тисяч одиниць. Але, на жаль, згідно з договором 1990 року про скорочення звичайних конвенційного озброєння в Європі, українська армія почала процес утилізації усієї цієї техніки. На 2014 рік ми мали 1830 ОБТ і 3869 ББМ. При цьому менш 50%, і це я ще, так м'яко кажучи, говорю про 50%, були боєздатними. Боєздатними, якщо чесно, було трохи більше, ніж 15% від загальної кількості ОБТ та ББМ. Тобто країна, яка мала один з найбільших парків ОБТ та ББМ в світі, один з найбільших, вона від цього відмовилась. Вона від цього відмовилась. І 19 вересня цього року буде 30 років, коли згідно за цим договором було утилізовано останній ОБТ. За 5 років ми ліквідували більш ніж 5 тисяч одиниць основних бойових танків і величезну кількість бойових броньованих машин. Приблизно так. А потім після цього ми це розпродували. Наші можновладці, наші президенти 90-х і початку 2000-х років продовжували розпродувати наш розпродаж нашої бронетехніки. Так, в принципі, ми без нічого і залишилися на 2014 рік. І змушені були в 2022 році навіть робити запити країнам Заходу і радіти, що ми отримали. Ну це ж треба 33 Абрамса. А і трохи менше, ніж сотню леопардів. Та ви що? Країна, яка мала більш ніж 9 тисяч танків, раділа 33 Абрамсам. Серйозно? Чесно, було трохи і радісно, що нам хоч чимось допомагають, а з іншого боку соромно. Здавалося б, не я ставив свій підпис під цими документами та домовленостями щодо розпродажу та утилізації нашої техніки. Це робили президенти тих часів, які чомусь ми їх пам'ятаємо, там повинні їх шанувати.
Нічого подібного. Я вважаю, що кожен з них, президентів, депутатів тієї Верховної Ради та навіть персоналій публічних, лідерів суспільної думки того часу з якихось газетьонок та інші експерти та аналітики тієї епохи, вони, які підтримували всі ці підписання та всі ці угоди, вони повинні за це морально, як мінімум, відповідати. Не за законом вже, грець з ними, за законом. Морально відповідати, що країна, у якої було 9 тисяч танків, вона раділа 33 М1А1 Абрамс. Це ж треба. Справа у тому, що коли я згадую саме цей момент, багато хто мені нагадує. А як ти собі це уявляєш? 9 тисяч танків, як їх зберегти, як їх утримувати, як забезпечити їх обслуговування навіть на збереженні? Відповідь дуже проста. Треба було не клювом клац-клац робити в 90-му році, а треба було економіку переналаштовувати так, щоб частина її працювала на створення відповідних умов. Бо фактично Китай досі має на збереженні танки Т-54-55 та Т-62, ще які він отримував від Радянського Союзу. І при цьому вони майже всі боєздатні, які не потребують розконсервації та відновлення після зняття збереження. Вони забезпечили ці умови. І в них цих танків, вибачте, не просто 10, 20, 30, 100. Це тисячі одиниць техніки. Один з найбільших парків основних бойових танків в світі – це не тільки у США, а й у Китаю. Росія вже не в рахунок, там вже майже нічого не залишилося. Отже, ми повинні були про це думати. Було не на часі, то я так бачу, у нас взагалі 34 роки банально все не на часі. Ми тоді не могли можливості забезпечити собі позицію, щоб зберегти стратегічну авіацію, хоча б 30% від неї, не розпилювати її та не утилізувати, не мали можливості займати цю позицію. Потім роздали всі ракети, а потім, виявляється, нам ще й танки не було на що зберегти, щоб вони були використані зараз. І як вам це знадобилось? Не мали можливості цього зробити 30 років тому. А зараз що? Хлопці повинні проливати свою кров за те, що тоді вам не вистачило мізків, або вам не вистачило зусиль та взагалі якихось здібностей елементарних, інтелектуальних, щоб це зробити. От і питання.
Хто був правий? Далі, це стосується не тільки техніки. Я можу довго продовжувати усі ці варіації на тему, від чого ми відмовлялися, не зрозуміло за що. Але домовленості – це окрема тема. Усі згадують Будапештський меморандум, так? Але окрім Будапештського меморандуму була ще дуже цікава така тема, як Оттавська конвенція. Оттавська конвенція, яка змушувала нас позбавитись від протипіхотних мін, які б забезпечили нам якраз оборону наших кордонів і рубежів. Питання, навіщо ми її підписували? Навіщо нам це було потрібно? Оттавська конвенція в 1999 році була підписана Україною. А в 2005 році Верховна Рада її ратифікувала. І це після того, як росіяни вже намагалися прорватися до нашого Криму, будуючи там до Криму якусь дамбу. Ну, серйозно? Навіть після цього прецеденту ми вірили, що в нас з росіяни будуть добросусідські відносини. Пан Ющенко, вибачте, якого в 2005-му це було підписано? На той момент Україна мала п'ятий в світі арсенал протипіхотних мін загально нажимного невибіркового типу. І другий в світі по кількості мін ПМН та ПФМ-1. Перше місце займала, вгадайте хто? Росія. За цими показниками цієї категорії та типів мін ПМН та ПФМ-1. А в свою чергу Росія Оттавську конвенцію не підписувала і не ратифікувала відповідно. До речі, дуже цікаво, Оттавську конвенцію не підписувала та не ратифікували і США. З чого б це? А ми це зробили. Навіщо? Вірили в те, що в нас будуть якісь там, ну я не знаю, якийсь захист від наших партнерів, якісь там гарантії безпеки. Єдині гарантії безпеки, які є у України, це її нація, її армія, її військово-промисловий комплекс. Саме тому на 34-й рік нашої незалежності все ж таки я бачу позитив всьому тому, що відбувається, навіть не дивлячись на кровопролитну війну. Ми десятки років втрачали свій потенціал. Навіть після 2014 року ми продовжували втрачати цей потенціал, ну, знову ж таки, роззброюючись згідно з Оттавською конвенцією. Зараз ми озброїмось. Ми виробляємо багато техніки, ми виробляємо багато артилерії. Ми зараз є одним із найбільших в світі, одними, не найбільшими, а найбільших в світі виробниками самохідних артилерійських установок.
Французька Nexter, яка є виробником САУ «Цезар», вона зараз на рік виробляє менше САУ, аніж ми виробляємо 2С-22 Богдана. Наша титульна САУ, яку критикували до 2022 року, хто тільки завгодно. Але вона стала саме тим інструментарієм, який не давав спокою російським окупантам на острові Зміїний, а зараз не дає спокою взагалі по лінії боєзіткнення. Ми виробляємо велику кількість дронів, і це дійсно факт, один з найбільших виробників різних типів та модифікацій дронів, технологічно різних, але при цьому ми є тими, хто виробляє одну з найбільших кількостей і різноманітних боєприпасів як радянського, так і сучасного західного зразку. Міни 82-го, 120-го калібру, боєприпаси для ствольної артилерії 122-го, 152-го, 155-го калібру. В 2025 році, по приблизним підрахункам, аналітичним наперед, таким прогнозам, ми зможемо зробити більш ніж 200 Богдан. Не тільки більше, ніж Nexter, а більш ніж взагалі в Європі виробляється таких систем. Більш ніж виробляється в США. Ми зробимо більше ніж мільйон боєприпасів. Не буду говорити приблизну кількість, але більш ніж мільйон різних типів боєприпасів та різних калібрів. Ми взагалі раніше не виробляли боєприпаси. Пам'ятаєте, скільки було розмов з 14 по 22 рік про налагодження у нас виробництва снарядів та мін. Як це важко все давалося, але це реалізується. Багато є інших моментів, які вказують на те, що Україна технологічно та технічно починає зростати в цих показниках. Ми стаємо більш сильними. Ми стаємо не такими, якими ми були протягом до 2014 року. І на 34-й рік незалежності ми повертаємось до того, що в нас в якійсь кількості, в якомусь відсотку було на 90 рік. До розуміння того, що тільки мілітаризація суспільства, тільки підтримка нашого оборонно-промислового комплексу, тільки культивація військового як основного захисника країни може допомогти нам вижити і відсвяткувати не тільки 34-й, а й 35-й День Незалежності України, 40-й, 50-й, 150-й. Це все відбувається зараз. Ми зараз будуємо нову сторінку нашої історії. Не ту, яку ми отримали, маючи все, але все це все про... Ну, ви розумієте.
Зараз ми своїми руками, на жаль, і життями та кров'ю наших близьких, знайомих, друзів та навіть незнайомих людей, але які ладні захищати тил, щоб тил працював, щоб ми мали можливість оборонятися. Завдяки саме цієї ціні, саме завдяки всьому цьому, ми зараз стаємо дійсно сильною країною. Не просто сильною країною в Європі, сильна армія в Європі, ні. Я більше ніж впевнений, що наше майбутнє – це те, що ми втратили в 90-х, коли були за мілітарним потенціалом, по оцінкам деяких аналітиків, третьою країною в світі. Після Росії та США. Третьою країною в світі. За мілітарним потенціалом. Хтось був би готовий наїхати на третю країну в світі за будь-якого питання? Я думаю, що ні. 34-й день народження нас поступово орієнтує, спрямовує саме в цьому напрямку. Дякую всім. Всіх зі святом. І найголовніше. Слава Україні! Слава нації!